Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Сьогодні спробуємо повишивати. Це наш сорочки. Вишиваємо ми цю роботу десять місяців. І у нас участок, е, участок закидка одним кольором. Оцей ось участочок закидається одним кольором. Ми просто будемо це робити. За можливості покажу, як я занизую голочку, як я закріпляю ниточку. Все роблю набагато простіше, ніж інші майстри. Тому, коли в великій об'ємі мільйонник, мільйон хрестиків, дев'ятсот, вісімсот тисяч хрестиків, то ця техніка значно полегшує і спрощує роботу. Ну, не знаю можливості своєї камери, але буду намагатися зробити все зрозуміло і чітко. Зараз на вулиці п'ять годин ранку, ще тихо і спокійно, і це час для релаксації і для вишивки. Почнемо з простенького. І для початку я покажу, як я розділяю ниточку. Ниточку я витягую одненьку, потім витягую другеньку, другеньку. І в мене є дуже цікавий метод занизування ниточки. Занизування ниточки. Ми беремо голочку, надіваємо на неї ниточку і просто надіваємо на вушко. Надіваємо на вушко. На жаль, я ще не робив ніколи відео в такому форматі. Дивіться, як це дуже просто робиться. Береться вушко голочки, надівається на неї ниточка і надіваємо вушко на ниточку. Дуже швидко, просто без занизувача. Ниточка закріплюється дуже просто. Вона коли шиється, це виглядає примітивно, але коли при неправильній, при неправильній петлі, при неправильному хрестику При неправильному хрестику питає, намагаєшся пороти, то це просто нереально, нитка там назавжди. Ви звернули увагу, що я пронизую хрестик через кілька, через кілька рядочків, а повертаюся в кожному. Зверніть, будь ласка, увагу, як в мене повертається голочка. Голочку я не розвертаю. Голочка в мене повертається вушком до, до гори зразу. Бачите, вушко виходить, вушко. Мабуть, ви звернули увагу, що голочка в мене дуже-дуже голочка в мене коротенька, вона буквально два сантиметри. Це спеціально я сам собі зробив голочки, укоротив, щоб в кінці кожної нитки була економія. Чим менша відстань від кінчика голочки до початку вушка, тим менші залишки залишаються. Залишки залишаються, залишки залишаються не більше трьох сантиметрів, а в масштабах, коли шиєш по сімдесят моточків за одну роботу, то дуже-дуже багато відходів. Ну, такі маленькі хитрощі, які, якими я користуюся. Вишиваю в реальному часі, намагаюся, щоб було видно на камеру, я мені трошечки незручно і погано видно. Це весь участок закидується одним кольором. Композиція називається «Мадлен після гри» чи після молитви. Прохання писати відгуки. Можливо, будуть якісь заперечення, зауваження, можливо, я переступив деякі канони або традиції вишивальниць. Та, як ви знаєте, всі методи хороші, варто працювати, аніж не робити нічого. До речі, дуже гарна, гарна терапія проти зависання в соцмережах. Ще цим трошечки грішу, звичайно, я зависаю по шість-сім годин. Потім шкодую, що цей золотий час можна було витратити на рукоділля і залишити після себе слід.
Ну, буду намагатися продумати, як знімати правильно, щоб все було по етикету, видно гарно. Дякую всім за увагу. Приєднуйтесь, дуже цікаво почитати ваші коментарі. Можливо, хто з вас займається ще якимось цікавим рукоділлям. Буде приємно поспілкуватися. Дякую за увагу. Ще раз голочка вертається вушком вперед, якщо видно. Це на якість вишивки абсолютно не впливає. І періодично я, бачите, розкручую ниточку, щоб вона була, розкручую голочку навколо своєї осі, щоб ниточка, всі волокна ткан-, е, нитки йшли рівно. Тоді не треба ніяких голочок паралельно, щоб підстраювати. Не потрібно потім ніяких методів, як ви знаєте, що голочку, потім ниточку вирівнюють, вирівнюють і утягують, щоб вона лягала рівненько. Вона і так лягає. Всі волокна ла-, лягають паралельно. Ну, до наступних зустрічей. Ще не знаю, що в мене там вийшло. Спробую подивитися, чи варто таки, таки, таку якість і таку манеру вишивки викладати. Буквально вишиваю на, на вісу, тому що в мене немає тримача для телефона. Але якщо я це продумаю, то можливо навіть покажу, що з цієї, цієї вишивки вийде.